Добрий ранок.
Привет.
Їдемо вже до школи. Ото, знаєте, вдогоночку к тому відео, що було про Козин, Ходосівку і все таке, я вам покажу, як от ми їдемо на Осокорках. Кортежі також потужні, вон попереду Audi якась там, кю сім. Позаду нас супроводжує Land Cruiser матовий, бачите, там в прапор України, все як треба. У нас нема жодних гонок, всі їдуть чотирнадцять хвилин на годину. Звісно, на Осокорки всі їдуть швиденько, там десь п'ятдесят. До Києва всі їдемо он повільно, двадцять тридцять кілометрів. І я це до чого? Що, знаєте, тут аварія, ну, щоб трапилась, вона іноді буває, я бачив, але не зранку. Буває аварії там, ну, в день, там хтось кудись там виїхав з новою поштою, але це все такі, знаєте, невеличкі дрібниці, які, ну, дуже рідко бувають. Тому мій вибір – це безпека. А їдемо ми, знаєте, скільки? От ми виїхали без п'ятнадцяти вісім і зараз вісім нуль три. Ну, ми їдемо десь двадцять хвилин до Бажана. От зараз ми вже під'їжджаємо до... Он, останнє перехрестя ми переїхали, і вже ми їдемо от сорок кілометрів на годину. Все. От і вся пробочка. І розумієте, от я проїхав п'ять кілометрів тільки. А з Козіна, знаєте, скільки я би проїхав? Наверно, тільки там два-три кілометри виїжджав би до траси. Коротше, хлопці, то всі, хто каже, що треба жити там, де нема заторів, це не є вірно. Треба жити там, де комфортно добираєшся до роботи, треба враховувати все. І час, і відстань, все взагалі. Ну, які затори? От ми їдемо сорок кілометрів на годину. Зараз побачимо Бажана, я вам скажу, скільки кілометрів мені до Бажана. І от таке в мене ще спостереження, от якби а, зранку вони би взяли і світофори зробили в реверсному режимі, там, знаєте, ну, щоб він блимав жовтим. Я думаю, взагалі би затору не було би, бо всі люди, які от виїжджають з інших вулиць, ну, другорядні, да? От зараз я вам покажу. От дивіться на тебе виїзд. Бачите, он стоять машини, а якби світофор би блимав би жовтим, всі би потрошки-потрошки виїжджали, взагалі би не було б затору. Була би така, знаєте, повільна тянучка. От і все, я на Бажана двадцять три хвилини, а відстань сім кілометрів. Ну нащо мені Козін-Мозін, ото, знаєте, влаштовувати кожного ранку ото потужні гонки на потужних машинах. Я до школи по київським міркам доїжджаю, ну, за десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це мене, ну, влаштовує. Так що Осокорки, one love. Доїхали до школи, зараз швиденько подивимось, скільки на це в мене вийшло часу та км. двадцять вісім хвилин, десять кілометрів. От і повертаючись до питання, є затори, нема заторів. Тут треба дивитися все отак от в комплексі. Бо коли я дивився навіть поїздки до центру, от мені до центру доїхати, ну, до ЦУМу. Наприклад, там, я потім ставлю кудись сюди, щоб, ну, так, ви подивилися, да? От по часу взагалі однаково. А от по км від мене відстань менше на десять кілометрів. Ну, от такі ми маємо підсумки, що якщо вам той берег взагалі не потрібен для життя, то можна прекрасно жити і на Осокорках. Бо багато людей про Осокорки такого дуже, знаєте, поганої думки через затори, через дороги, але для мене там жодної проблеми нема.
Зараз шістнадцята година, я знаходжусь вдома на Осокорках, і я вам зараз покажу, за скільки я доїду до школи, коли немає заторів. Іноді до Києва треба їздити частіше, ніж раз на добу.
Фіксуємо відстань нуль, тривалість нуль, ну і витрати. Я їду по вулиці Центральній, швидкість в мене п'ятдесят кілометрів на годину.
Поки нуль.
Я їду, ніякого затору взагалі нема. Наступний чекпоінт, я виїжджаю на Бажана. шість кілометрів відстань, одинадцять хвилин. Доїхав до школи, робимо останній чекпоінт. шістнадцять вже хвилин, десять кілометрів. І це я їхав в рамках П Д Д. В итогі, що ми маємо? Ми маємо, що я доїжджаю до школи, коли нема години пік, за п'ятнадцять хвилин. І весь час, хоч зранку, хоч зараз, це десять кілометрів. Розумієте? А коли ти їдеш з Козіна або з Ходосівки, у тебе завжди це двадцять кілометрів. Що зранку, що вдень, що вночі, двадцять кілометрів. А я по Осокоркам, ну, в заторах їжджу дуже-дуже рідко. Це тільки зранку, все. А потім я катаюсь по своїм справам тоді, коли заторів і немає. Отаке вам порівняння, так би мовити, на практиці. І тому для мене, для мене сто відсотків такий формат значно зручніший. вісім тридцять взяв своє перше замовлення, буду катати сьогодні з розумом, щоб не їздити <laughs> більше на Чапаєвку і в Козін, бо накатав вчора я двісті плюс кілометрів, не хочу більше такого. Ну і хочу вам розказати за опалення в своєму будинку. Я якось ото викладав, що мені прийшов рахунок тридцять тисяч за два місяці там було. Але я після цього вирішив Спробувати опалення тепловим насосом. Це, ну, кондьор, тепловий насос. І він є в мене у кожній кімнаті. Ну, що ви думаєте? <laughs> Мені рахунок прийшов трошки навіть більше, ніж я опалювався просто електрокотлом дванадцяти кіловатним. І от останні два місяці, що я вирішив? Я нічого не заощаджував, я почав вмикати електрокотел на ніч, прогрівати будинок добре, так, да? А потім, коли день, я вимикаю другий поверх, і в мене опалення йде тільки на першому. В мене, у мене всюди тепла підлога, в мене жодного радіатора нема. Тому ота от, а, сендвіч, стяжка, ото все, що треба, плита, воно прогрівається за ніч і потім віддає тепло. Так що от цього місяця мені прийшов рахунок, я додам от сюди, от скільки там, одинадцять тисяч. І що ви думаєте, я подивився по своїм сусідам, хто, ну, з ким можна порівняти, да? Ну, в мене менше стало. Зробив я Uber Black, дали триста п'ятдесят. В коледж хлопці їхали. Підписалися на мій канал, розповіли багато цікавого за Зікера. А у хлопця виявився Зікер нуль нуль один, отой, що Юра знімав. Дякую хлопцям за таку прикольну подорож. Розповіли багато за Зікер цікавого. Так що... Сьогодні я катаю до першої години, час вже спливає, тому я вже шукаю замовлення додому. Але знаєте що, я зараз хочу таки зробити чекпоінт. Порахувати, скільки я заробив грошей на даний момент, і порахувати вартість одного кілометра. Я не буду рахувати замовлення, яке я візьму зараз додому, бо це, так би мовити, винуждена справа. Почнемо ми з того, скільки я проїхав. Проїхав я всього-навсього п'ятдесят один кілометр, суто по таксі це сорок кілометрів. Витрата середня тридцять кіловат, ну і витратив п'ятнадцять кіловат на цю мить. А скільки ж я заробив, яка вартість буде одного кілометра? А здобутки у нас такі. По уклону я зробив п'ять замовлень на суму вісімсот чотирнадцять гривень, буду додавати. Середня вартість, уклон каже, сорок чотири гривні. По болту я зробив чотириста шістдесят п'ять гривень, плюс була чаюха там двадцять вісім або тридцять вісім гривень, ну нехай тридцять. І по Uber було одно замовлення, вартість двісті чотирнадцять, але дали триста п'ятдесят. Разом все це тисяча сімсот сім гривень. Ми касу ділимо на кілометраж сорок кілометрів і отримаємо шалені сорок дві гривні за один кілометр. Ці гроші, тисяча сімсот гривень, я заробив за три години. От і виходить вам як краще, що робити. Катати по центру такі от замовлення, або їздити кудись там в Козін, Мозін. О, прийшло мені обов'язкове замовлення.
Все, як я люблю, по стандарту на Дніпровську набережну, тоді, куди мені і треба. О, подача вісім хвилин. Я це не люблю. І потім після цієї поїздки я вам скажу, яка ще буде вартість. Ну, господі, тут двісті сорок кілометрів за тринадцять. вісімнадцять гривень один кілометр. От і все. Щоб все було ясно. Якщо ви намагаєтесь заробляти гроші з прив'язкою до одного кілометра, то між місто їздити не треба. Або просто шукати якісь такі, знаєте, гарні замовлення, а не як ото я вчора накатав. У мене навіть сьогодні і голос інший, бо коли я монтував отой відосик про Козін, я в кінці просто я вже не міг розмовляти, бо, знаєте, ну, людина все одне втомлюється, коли багато їздиш там і все таке. Сьогодні от я зробив останнє замовлення, взагалі каса, ну, чистий заробіток склав за врахуванням електрики, я її просто ніколи не рахую, я потім чотири тисячі в місяць плачу і все. дві тисячі гривень. Я проїхав шістдесят кілометрів. От, дві тисячі гривень на шістдесят. Це тридцять три гривні за кілометр. Це вдвічі більше, ніж я накатав вчора. Але я мотався. Машину, можна, ну так сказати, гвалтував, бо коли я зараз катаю, я просто повільно, на лайти, я нікуди не поспішаю. У мене взагалі, ну от, їжджу, спілкуюся з пасажирами. От. А вчора, ну, то був капець. Намотався, грошей дали, так би мовити, три триста, кілометраж зробив двісті плюс. Ну і раді чого? Хлопці, коротше, ото не займайтеся дурньою. Хоча ні, ви всі катаєте, знаєте що, ви ото беріть всі дальники за вісімсот, за дев'ятсот, а я буду катати такі коротиші. І все. І всі будуть задоволені. Так що я, от, як бачите, вже під'їжджаю до школи. Грошей трошки <laughs> зібрав на комуналку. А завтра, післязавтра також буду збирати гроші на комуналку, бо тупо нема гривні. Кажу, як є. Є тільки бакси, а бакси міняти я щось не хочу. Так і живемо. Коли грошей нема, треба міняти бакси. Це така народна <laughs> українська приказка. Які оцінки отримав?
Вісім та дев'ять.
З якою?
Українська мова.
Нарешті. Ото дитина ета вривається. <laughs> У нас просто в Харкові була остання єдина школа, може навіть в Україні, яка була... Коротше, розмовляли там по-харківськи. О, так що коли він потрапив до цієї школи, тут просто вчителя були в шоці, що ну, ну, дуже погано знав мову. А зараз вже краще, так?
Угу.
А що там з математикою?
Ну, Я прийшов на високі бали.
Та ладно.
На десятки, е, дванадцятки. Мені вчитель угрожає, що не получиш сьогодні е, одинадцять, і ставив все одно одинадцять, тому що я виправляю
Погрожує. Ну, ти молодець, ти молодець.
ситуацію.
До речі, він навчається в одній з найкращих шкіл. Це школа, хто не знає.
Ліцей наукова зміна. Л Н З.
Наукова зміна. Трошки підтягується до рівня. До речі, що ти будеш вгадувати, скільки тата набомбив без підсказок тільки?
тисяча вісімсот.
Боже, як він це робить? От майже, майже вгадав.
Папа, сьогодні,
<laughs> Десь тисяча дев'ятсот.
папа, сьогодні я тобі роблю скидку.
Що?
Тільки Макфлурі.
Давай, розповідай якийсь вірш українською, я тобі заїду на Макфлурі.
<laughs>
У нього дуже гарна пам'ять.
За сон, е, за сон, е, Тарас Шевченко.
Давай.
За сонцем хмаренька пливе. За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатеньки зове у синє море. А, а туман неначе ворог. А, і х- а, море закриває і хмареньку рожеву. О- Оповиє тобі душу, і не знаєш, куди дітись. І чекаєш того е, дня, мов матері діти.
Ну, молодець, я думаю, він заслужив на Макфлурі. Ну, і мені, може, щось перепаде там трошки, да?
Ні. Папа, я це м, скорочено м, розказав, це не весь твір, може весь спробувати.
Запам'ятати дуже важко. А, не весь? Ну, ти можеш весь розповісти?
Спробую.
Та ні, не треба. Я тобі просто куплю це скорочений Макфлурі.
Ей, я розповідаю.
<laughs>
За сонцем хмаринка пливе.
Та ні, ладно, все, <laughs> заспокойся, заспокойся, друже. Все, поїхали до Мака.
Я думав, література в житті ніде не зда- знадобиться, так хоч Макфлурі получ- отримаю.
Отакий, знаєте, у нас фіналочка така з Тарасом Григоровичем Шевченка. Усім дякую, усі лайкоси. Там за Тараса Григоровича Шевченка давайте. А ми до Маку. Усім гарного дня. До побачення.